Друзі, всім вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд DAF. Підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивіться, DAF Евро шість, коробка автомат, пробіг вісімсот. Глянемо внутрі. Дивіться, все суперські двері. Потолок, верх, салон. Все в найкращому стані. Значить, зробили капремонт, повністю покрасили голову, прополірували. Дивіться, яка красотища. Також восстановили повністю раму, вся покрашена. Все. Дивіться. Осталося два колеса закинуть і готовий DAF. Дивіться, яка красотища.